Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас ось такий автомобіль. Це Ford Kuga. Взяти нами цей автомобіль під реалізацію. Клієнт попросив, щоб ми допомогли йому реалізувати цей автомобіль. Отже, по автомобілю Ford Kuga. Коротенька історія цього автомобіля. Ми раніше цю автівочку привозили цьому клієнту. Він на ній покатався, по-моєму, там тридцять чотири роки в Україні. І зараз ми хочемо цей автомобіль знову ж продати. Цей автомобіль ми приганяли з Європи, Швеції. По автомобілю у нас дволітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кінських сил на механічній коробочці передач, на повному приводі даний автомобіль та з оригінальним пробігом, по-моєму, там двісті двадцять, скільки там, чи двісті, а, двісті десять тисяч оригінального пробігу, чотирнадцятого року випуску даний автомобіль, у вас чистий чотирнадцятий рік. І реально буде дуже хороша ціна на віддачу по цьому автомобілю. Орієнтовно там, де скільки писало, дванадцять тисяч п'ятсот доларів на віддачу даний автомобіль. Отже, погнали. Зараз вам швиденько зніму по комплектаціях, завжди, що є, чого немає, е, в автомобілі. Е, пробіжимося по слідах від експлуатації даної автівочки, того що двісті десять тисяч пробіг, чотирнадцятий рік, десять років автомобілю рахуйте. От, і, в принципі, буде все, е, з цим автомобілем, як то кажуть. Так що, е, погнали по комплектації, що в нас є. Попереду протитуманні фари є. Е, далі маємо, е, легкосплавні диски. Це у нас який там розмір сімнадцятого розміру з гумою двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять літня гума. В даному автомобілі встановлено ще непогано, не геть уже гума, що треба викидати. Е, попереду і позаду нормальні, е, нормальна резина стоїть. Так, далі, що у нас є? Задні вікна, е, тоновані у нас ідуть з цього автомобіля. Потім, е, салончик у нас текстиль, е, шкіряне мультикермо, повний електропакет у нас іде із електродзеркалами. Так, далі, що ще маємо? Так, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, бачу, є. Так, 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 двісті десять тисяч по пробігу. Підігрів сидінь у нас іде. Кондиціонер, підігрів лобового скла, підігрів заднього, запускається кнопочкою. Зразу запустимо на холодно. Ось так все працює. Так, є. Bluetooth, звичайно, телефон можна підключити. От, та, в принципі, в принципі, все. Так, музичка. В принципі, все. Більш такого тут у нас нічого, по-моєму, немає по комплектації. І ще подивимося, чи, по-моєму, ззаду ще є парктронічки позаду.
Так, тут у нас все по стандарту. Особо нічого такого немає. І Kuga. Да, задні парктронічки в нас є автомобіля. Так що, друзі, ось така ситуація. І по самому стану автомобіля. Стан непоганий, він не ідеальний, звичайно, але абсолютно нормальний, все на місці, все в зазорах стоїть по автомобілю. Двигун, до речі, працює класно. Ось зараз автом... машинка заведена. Зараз просто вам відкрию капотик. От, двигун реально працює класно. Так, де воно у нас тут? Оп. Опа. Ось так працює двигун у нас. Ніяких лишніх звуків немає, все добре. Болти ніякі не крутилися під капотом, бачите, також під капотом крила, все на місці. Фари також рідні. чотирнадцятий рік, тут наклеєчка злетіла. Фари у нас рідні по автомобілю. О! Лобове скло також по кругу йде е, оригінальне Ford, кругом висить. Ззаді також Ford. Де у нас тут от видно, що Ford також. Все скло по кругу автомобіль. Тут Ford, заднє скло також, також оригінальне Ford. Все по кругу оригінальне скло в автомобілі стоїть, ніяких моментів немає. Трішки, ну, по кермі видно, що чуть підтертий, але він не мальований, це все як є. От таке є в оригіналі, таке є і на зараз. Так, карта водія, пороги, сидіння водія. Ось так виглядає торпеда. Позаду, можливо, вже ви бачили по автомобілю. Задня ліва карта, арка задня. Ось так. Дах, стеля. Багажне відділення. Зараз глянемо, що там. Так, по багажничку шторка є в автомобіля. Хоп, зложується. А тут що у нас? Тут у нас аварійка. Значить, мабуть, це от блюшка заливається, ліжка лежить. От. Так, є. Що ще, що ще, що ще? По цій стороні вам тут дизельочок. Так. Ось так. Нащо ми позащибали ці рівні тут? Відщибаємо ремені безпеки. Карта права, поріг, бардачок. До речі, по пробігу, пробіг тут сто відсотків оригінальний. От, ніяких моментів немає.
Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас. Реально непогана автівка, е, того що чотирнадцятий рік, два літри, е, дизель, механіка, е, от, повний привід. І це реально класна ціна, того що, ну, типу, якщо це рівняти, он стоїмо Колеоси, у нас стоять, ми продаємо за такі самі гроші, дванадцять п'ятсот, теж чотирнадцятий рока, але де Колеос, де Ford Kuga, то, як на мене, Ford Kuga набагато краще. Так що, друзі, е, хто хоче для себе джипчика, ось такого кросовера, повноприводного на дволітровому дизелі, будь ласка, можете заїжджати до нас на тест-драйв, подивитись, покатаєтеся, ми вам максимум інформації від себе надамо. Реально, як на мене, хороший варіант за такі гроші. Так що е, залітаємо ще раз на майданчик. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем доставити автомобіль до вас. Так що якось так. Всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.